Погодьтеся, якби не назва цього відео, ви б ймовірно подумали, що це зображення поверхні місяця. Пустельний сірий пейзаж, всипаний кратерами, у мене особисто викликає асоціації саме з супутником Землі. І дійсно, якби Меркурій раптом замінив місяць в небі, ви певний час, мабуть, би не помічали різницю, принаймні візуально, адже за розмірами обидва небесні тіла також досить схожі. Але Меркурій масивний, в 4,5 рази масивніший за місяць. Насправді він масивніший за Титан, Ганімед та Плутон разом узяті, адже це взагалі друга за щільністю планета в сонячній системі. Ймовірно, всередині Меркурій приховує величезне металеве ядро, яке займає більшу частину його об'єму. І такі властивості насправді важко очікувати від планет, якщо вірити сучасним моделям їхнього формування. Взагалі, до кінця ХХ століття Меркурій був одним з найменш вивчених світів сонячної системи, і навіть зараз дефіцит інформації про нього залишає багато ключових запитань невирішеними. Але за це ми й любимо космос, за його таємниці, тому у цьому відео пропоную вам поринути у суворий світ найближчої планети до Сонця. Вітаю, мене звати Іван, і ви дивитесь Всесвіт UA. Незважаючи на труднощі спостереження, про Меркурій людству було відомо давно. Перші згадки про нього були записані вавилонянами ще у другому тисячолітті до нашої ери. Вони називали планету Набу. Стародавні греки, коли зрозуміли, що так звані ранкова та вечірня зорі – це одне й те саме небесне тіло, називали його Гермесом. Гермес був прутконогим посланцем богів, тому назва планети ймовірно пов'язана саме з її швидкістю руху в зоренебі. Власне, сучасна назва – це римський аналог Гермеса, себто найшвидший давньоримський бог. З п'яти блукаючих зірок, як колись називали планети, Меркурій є найменш вивченим. На відміну від Венери, Юпітера, Марса та Сатурна, його найважче спостерігати із Землі. Через те, що Меркурій – це найвнутрішня планета Сонячної системи, він завжди тулиться надто близько до Сонця, з нашої точки зору. Тому, хоча золотий час астрономічних спостережень – це, звісно, ніч, Меркурій заходить та сходить на небі майже із Сонцем. Це означає, що бачити його можна лише впродовж короткого часу, незадовго до сходу Сонця чи навпаки безпосередньо перед заходом. Крім того, в цей момент планета спостерігається поблизу горизонту, тому більша частина турбулентної атмосфери ще й розмиває огляд. Через близькість до Сонця намагатися побачити Меркурій вдень може бути досить небезпечно як для оптики телескопа, так і для людини, яка в нього дивиться. Великим телескопам часто взагалі не дозволяють спостерігати Меркурій через можливі пошкодження. Навіть легендарний космічний телескоп Габбл, який здатен бачити галактики у ранньому всесвіті, так ніколи й не спрямовував свій погляд в бік Меркурія через побоювання пошкодити його чутливу оптику. Тому для інфрачервоного Джеймса Веба це взагалі було б самогубством. Не дивно, що до повноцінних роботизованих місій до планети про Меркурій було мало що відомо.
Отже, це найменша планета Сонячної системи, яка найбільше потерпає від сонячної радіації. У найближчій точці до Сонця з поверхні Меркурія наше світило виглядатиме втричі більшим, ніж із Землі, та у 7 разів яскравішим. Орбіта Меркурія нахилена відносно площини екліптики на 7 градусів, найбільше з усіх планет системи. Тим не менш, він іноді проходить безпосередньо між Землею та Сонцем, на радість астрономам, які не бояться дивитися на сонячний диск, звісно, за допомогою відповідного обладнання. Транзити Меркурія відбуваються приблизно кожні 7 років, і востаннє його спостерігали у 2019-му. Маленька чорна крапка на тлі гігантського диску Сонця вчергове нагадує про велич нашого світила. Взагалі, орбіта Меркурія – це щось особливе, і уявити її насправді не так просто, але ми спробуємо бодай частково це зробити. Отже, крім того, що вона дещо нахилена відносно площини екліптики, вона також є найексцентричнішою з усіх планет системи, тобто її форма дещо еліптична. Подорожуючи навколо Сонця впродовж 88 земних днів, яйцеподібна орбіта змушує Меркурій наближатися до світила на відстань від 47 до 70 мільйонів кілометрів. Але рухаючись швидше за будь-яку планету, Меркурій відносно повільно обертається навколо своєї осі, один його оберт триває 59 земних днів. Тобто за два повні оберти навколо Сонця Меркурій тричі обертається навколо своєї осі, але відносно зірок, підкреслюю. Тобто це не означає, що за два меркуріанські роки Сонце тричі сходить і сідає за горизонт. Насправді воно це робить один раз. Тут, на Землі, ми звикли думати, що рух Сонця небосхилом спричинений обертанням планети навколо своєї осі, що дійсно правда, але не тільки через це. Насправді рух Сонця зумовлений також рухом планети навколо Сонця. Ми особливо не звертаємо на це уваги, адже наша планета обертається навколо своєї осі відносно швидко, але Меркурій не такий. Для спостерігача на поверхні Сонце так само, як і на Землі, рухатиметься зі сходу на захід, але робитиме це значно повільніше. Через повільне обертання навколо своєї осі на рух Сонця небосхилом суттєво впливатиме безпосередньо рух Меркурія навколо нього. Все це фактично призводить до ефекту, коли світловий день триває вдвічі довше за меркуріанський рік. Тобто для того, щоб Сонце повністю освітило всю поверхню Меркурія, минає два місцеві роки або 176 земних днів. Все стає ще цікавіше, коли планета знаходиться в найближчій до Сонця точці, яка називається перигелій. Ще раз нагадую, що Сонце небосхилом Меркурія рухається так само, як і на Землі, тобто зі сходу на захід. Але в перигелії спостерігачу на поверхні здаватиметься, що з нашою зіркою щось не так, її звичайний рух раптом порушується.
Здається, що в якийсь момент Сонце просто зупиняється. Потім воно навіть починає рухатися в зворотному напрямку, на схід, і вже після цього дивного маневру знову починає рухатись на захід, як зазвичай. Це пояснюється тим, що, наближаючись до перигелію, орбітальна швидкість планети збільшується, і в певний момент вона дорівнюватиме швидкості обертання планети навколо своєї осі. В цей час для спостерігача на Меркурії Сонце припиняє свій рух по небу. Чим ближче перигелій, тим швидше рухатиметься планета, тому в певний момент її швидкість буде більшою за швидкість обертання, тому Сонце для спостерігача попливе в зворотному напрямку. Нарешті, перетнувши перигелій, нормальний рух Сонця в небі відновлюється, адже швидкість обертання знову перевищуватиме швидкість руху планети по орбіті. Цікаво, що під час такого сонячного танцю на екваторі Меркурія є місця, над якими Сонце затримується впродовж 2-3 земних тижнів. Враховуючи те, що Меркурій знаходиться в перигелії, поверхня планети в цей період може нагрітися до температури 430 градусів за Цельсієм. При цьому через відсутність звичайної атмосфери тепло не транспортуватиметься на нічну сторону, тому впродовж довгих холодних ночей температура може падати до позначки мінус 180 градусів Цельсія. Таку велику різницю температур не знайти на жодній іншій планеті земної групи. Тим не менш, тут все одно не настільки спекотно, як на поверхні Венери, де випромінювання практично не може покинути планету, все більше її нагріваючи. Проте для Меркурія різниця температур могла бути навіть більшою, якби планета була припливно заблокована Сонцем. До речі, астрономи саме так і вважали до 60-х років. Вони дійсно думали, що одна сторона планети завжди звернена до світила, але завдяки обсерваторії Аресібо, зокрема, вдалося підтвердити наявність обертання. Оскільки Меркурій виконує кілька орбіт навколо Сонця, в той час як Земля проходить лише одну, то приблизно 3-4 рази на рік Меркурій обганяє Землю. Це зумовлює появу цікавої оптичної ілюзії, коли здається, що планета рухається назад по небу впродовж приблизно 3 тижнів. Астрономи називають цей рух ретроградним. Ефект доволі цікавий, але не вірте людям, які стверджують, що це якимось чином впливає на ваше життя. Насправді, досліджувати Меркурій важко не тільки за допомогою телескопів. Відправити зонд до планети теж не є простим завданням. За даними Європейського космічного агентства, легше відправити місію до Плутона, для цього знадобиться менша кількість енергії. Причина цього знову полягає у близькості Меркурія до Сонця, який розташований глибоко в полі тяжіння зірки. Якщо космічний зонд має на меті не просто пройти поряд з планетою, обертаючись навколо Сонця, а безпосередньо вийти на орбіту навколо Меркурія, то апарат повинен постійно гальмувати проти неймовірної гравітації нашої зорі.
Тож або його потрібно забезпечити величезним об'ємом палива для гальмування двигунами, або сповільнюватись за допомогою гравітаційного тяжіння інших планет, зокрема Землі, Венери та самого Меркурія. Так, за допомогою планет апарати не тільки прискорюються, але й сповільнюються, якщо треба, та змінюють траєкторію. Необхідно виконати декілька таких обльотів, щоб сповільнитися достатньо, перш ніж вийти на орбіту навколо Меркурія, через що шлях до планети триває досить довго. Тому не дивно, що поверхню найближчої до Сонця планети зблизька досліджували всього три космічні апарати. Першим був Mariner 10, який у 70-х роках пролетів повз Меркурій, обертаючись навколо Сонця. Марінер тричі пролетів неподалік планети та зміг зазнімкувати близько 45% її поверхні, а також зробити перші виявлення таємничого магнітного поля. Після 30-річної паузи до Меркурія запустили окрему місію НАСА під назвою «Месенджер», яка мала на меті вперше вийти на орбіту навколо планети. До речі, назва – це лише абревіатура і не має жодного відношення до будь-яких повідомлень. Після запуску у 2004 році апарат пройшов складний маршрут, використовуючи гравітаційну допомогу Венери та Меркурія впродовж декількох років. Нарешті, у 2011 році, після 7 років подорожі, він вийшов на орбіту навколо Меркурія, і саме його чотирирічна місія надала нам більшість інформації про поверхню планети та її внутрішній склад. Отже, поверхня дійсно зовні нагадує поверхню місяця, адже всіяна ударними кратерами, що виникли в результаті зіткнення з метеороїдами та кометами. Найбільший ударний басейн під назвою Рівнина спеки має діаметр понад 1500 кілометрів. Він виник внаслідок зіткнення з величезним астероїдом ще на світанку зародження планети. Це взагалі один з найбільших кратерів у сонячній системі і разом з тим найбільша особливість поверхні Меркурія. Вся Україна помістилася б в його межах. Удар був настільки потужним, що спричинив виверження лави, причому з протилежного боку планети, якраз навпроти рівнини спеки, знаходиться великий регіон пагорбів та западин, відомий як Дивна місцевість. У 1975 році в межах одного з досліджень науковці припустили, що дивна місцевість може бути наслідком ударних хвиль, які з'явилися під час зіткнення з астероїдом. Рухаючись поверхнею планети, вони зустрілися з іншого боку, і високі напруги кори могли спричинити її деформації саме в цьому місці. Також в межах рівнини спеки розташований менший кратер Аполлодор, який астрономи часто називають павуком через безліч жолобів навколо нього. Проте, якщо уважніше роздивитися кратер, можна помітити, що насправді він не розташований в епіцентрі розломів, тому, можливо, не пов'язаний з ними та з'явився пізніше. Тоді що саме спричинило ці западини? Що ж, це одна з таємниць Меркурія, яка поки що не розкрита.
Інший цікавий кратер, названий на честь Рембрандта, є другим за величиною після рівнини спеки. Його діаметр оцінюється у 715 кілометрів. Він виглядає як один з наймолодших великих імпактерів на поверхні Меркурія і, можливо, був створений під час періоду важкого бомбардування майже 4 мільярди років тому. Він цікавий унікальною системою з кільцевих та прямих хребтів і жолобів, які схожі на візерунок колеса та спиць. Нічого подібного немає на жодному супутнику чи планеті системи. Зазначу, що свої імена кратери отримали на честь відомих світових письменників, поетів та музикантів, тому мені особливо приємно показати вам ось цей кратер з прекрасною назвою Шевченко. Його відкрили ще на знімках Марінера, тому назва затверджена Міжнародним астрономічним союзом ще у далекому 1976 році. Діаметром 143 кілометри це, мабуть, найкраще, що є на поверхні цієї планети. Хоча більша частина поверхні Меркурія здається сірувато-коричневою, сліди минулих зіткнень вносять трохи різноманіття в загальну картину. Зокрема, мова йде про яскраві смуги поблизу місць ударів, які називають кратерними променями. Величезна кількість енергії, яка вивільняється під час удару, не тільки створює глибоку яму, а й подрібнює величезну кількість каміння. Частина цього подрібненого матеріалу викидається далеко за межі кратера і падає на поверхні у вигляді променів світлішого матеріалу. Він світліший, тому що дрібні частинки породи відбивають краще сонячне світло за великі шматки, але з часом смуги все одно темнішають через вплив сонячного вітру та осідання пилу. На місяці теж можна помітити світлі промені, і площа їхнього розповсюдження навіть більша, ніж на поверхні Меркурія. Це пов'язано з тим, що масивніший Меркурій має більшу силу тяжіння, не даючи уламкам розлітатися далеко. Однією з неочікуваних особливостей поверхні найближчої до Сонця планети є наявність водяного льоду. Хоча уявити це важко, враховуючи, де знаходиться планета, тим не менш на її полюсах це можливо. Річ у тім, що Меркурій має дуже невеликий нахил осі, всього 34 тисячних градуса, тому там немає сезонних змін, подібних до земних. Але це також означає, що полюси планети не освітлюються під прямим кутом, тому всередині кратерів та постійно затінених ділянках може знаходитись досить багато льоду. Вперше його сліди виявили за допомогою радіолокаційних спостережень обсерваторією Аресібо на основі вимірювань відбивної здатності поверхні планети. Пізніше Месенджер надійно підтвердив це відкриття, його дані свідчили про наявність льоду в трьох великих кратерах на північному полюсі планети.
І досі вчені не впевнені, як саме вода могла там з'явитися. Це наслідок влучання комет, чи водяна пара безпосередньо виділялася з надр Меркурія. Або, можливо, іони водню, що переносяться сонячним вітром, могли взаємодіяти з киснем на поверхні планети, утворюючи воду. Тим не менш, як на мене, навіть наявність води на поверхні не інтригує настільки, як наявність ось таких структур. Довгі звивисті скелі довжиною кілька сотень кілометрів і до 3 кілометрів заввишки. Вони цікаві не своїм зовнішнім виглядом, а скоріше своїм походженням. Не дивлячись на те, що Меркурій менший за деякі супутники, зокрема менший за Титан та Ганімед, діаметр планети, здається, продовжує зменшуватись. В міру того, як величезне ядро Меркурія охолоджується, воно твердне, тим самим зменшуючи об'єм планети, а отже її розміри. Звісно, цей процес має своє відображення і на поверхні. Кора стискається, утворюючи зморшкуваті хребти та розломи. Вони з'являються внаслідок того, що через силу тяжіння кора планети змушена пристосовуватися до зменшення внутрішнього простору, тому вона розривається вздовж похилої площини та штовхається вгору. Це такий собі меркуріанський варіант земних насувів, підкидів та складок, які відбуваються з корою планети. Одна з подібних скель під назвою Discovery має довжину 550 км і висоту до 1,5 км. Зверніть увагу, як стіни та дно двох ударних кратерів були деформовані насувом. Це свідчить про те, що деформація відбулася після появи кратерів. Місія Messenger також знайшла невеликі розломи, яким навіть менше 50 мільйонів років, тож Меркурій, так само як і Земля, є все ще тектонічно активною планетою. Він продовжує охолоджуватись і стискатись, а отже нові розломи утворюватимуться й надалі. Внаслідок цього процесу планета, ймовірно, вже встигла зменшитись близько на 7 кілометрів. У свою чергу це означає, що на Меркурії і досі відбуваються землетруси, точніше меркурієтруси, адже розломи мають супроводжуватись сейсмічною активністю. На місяці сейсмометри, встановлені місіями Аполлон, виявили поштовхи силою до 5 балів за шкалою Ріхтера, але враховуючи розміри розломів на Меркурії, його має трясти значно потужніше. Тож виходить, що Меркурій і досі залишається достатньо теплим, щоб продовжувати стискатися. Наявність магнітного поля у планети, яке вперше зафіксував Mariner 10, також свідчить про все ще гарячі надра під поверхнею. Теоретично магнітні поля генеруються за рахунок відносно швидкого обертання планети та розплавленого ядра всередині. Але крихітний Меркурій виконує один оберт навколо своєї осі впродовж 59 земних днів, і він настільки малий, що ядро давно мало б охолонути.
Тим не менш, дані Марінера свідчили про магнітосферу, схожу на земну, яка орієнтована вздовж осі обертання Меркурія. Астрономи припускали, що подібне магнітне поле могло бути лише залишком колишньої активності ядра, яка залишилася відбитком в намагніченій породі. Проте месенджер підтвердив, що це поле диполярне, тобто має північний та південний полюси і має генеруватися так само, як і земне. До того ж, кора планети, здається, не має слідів залишкового магнетизму. Тож залізне ядро Меркурія все ще мало складатися з твердого та рідкого шару, які, обертаючись, генерують магнітне поле. Все це внутрішнє тепло, можливо, виділяється внаслідок припливного нагрівання Меркурія, ексцентрична орбіта якого змушує періодично наближатися та віддалятися від нашої зірки. Щодо атмосфери, то на планеті її майже немає. Майже тому, що дані Марінера свідчили про наявність лише тонкої екзосфери. Екзосфера – це коли щільність молекул настільки мала, що вони фактично не зіштовхуються між собою. Для прикладу, земна екзосфера починається на висоті понад 500 км від поверхні, це вище орбіти Міжнародної космічної станції і приблизно дорівнює сучасній орбіті Габла. Натомість екзосфера Меркурія починається одразу з поверхні і містить різні хімічні елементи, зокрема водень та гелій. Ці два елементи, ймовірно, походять від сонячного вітру і затримуються біля поверхні недовго, можливо, кілька годин, перш ніж знову продовжити свій шлях від Сонця. Атоми інших хімічних елементів, таких як кисень, натрій, калій та кальцій, ймовірно походять з ґрунту планети і викинуті внаслідок зіткнень з метеороїдами чи бомбардування частинками сонячного вітру. Цікаво, що коли сонячний вітер потрапляє в екзосферу, він вириває частину її атомів і утворює довгий ефектний хвіст, як у комети. Через те, що атоми натрію дуже добре розсіюють жовте світло, за допомогою певних фільтрів можна побачити цей величезний хвіст, який майже невидимий неозброєним оком. Ядро Меркурія є найважливішою його таємницею. Воно величезне – 4000 км у діаметрі або близько 85% діаметра планети. Це взагалі-то становить серйозну загрозу для моделей формування планет, оскільки важко накопичити таке велике ядро, пропорційно не збільшуючи саму планету. Висновки щодо внутрішнього складу першої планети були зроблені в результаті багатьох вимірювань різними методами. Месенджер під час близьких прольотів навколо Меркурія фіксував крихітні варіації його сили тяжіння. Це дозволило науковцям зрозуміти, як розподіляється щільність речовини всередині планети.
За допомогою наземних радіолокаційних спостережень астрономи дуже детально вивчали обертання Меркурія, шукаючи так звані лібрації. Це повільні коливання планети під час її руху навколо Сонця. Вони показали, що мантія планети не є жорстко прикріпленою до ядра. Поєднуючи ці дані з наявністю магнітного поля, астрономи мають сучасні уявлення про внутрішню структуру Меркурія. Схоже, що планета має тверду кору та мантію, що складаються переважно з силікатних порід, так само як і на Землі. Мантія покриває твердий зовнішній шар ядра планети із сульфіду заліза. Під ним знаходиться шар рідкого ядра і ще глибше внутрішнє тверде ядро планети. Таким чином, здебільшого складаючись із заліза, Меркурій – це друга планета за щільністю в сонячній системі після Землі. Яким чином крихітний Меркурій зміг накопичити таке масивне ядро, є взагалі однією з головних таємниць сонячної системи, і науковці ламають голови над цим питанням десятиліттями. Поки що найвеселіше припущення полягає, як це часто буває у великому зіткненні. Колись зі стародавнім Меркурієм могла статися глобальна катастрофа на кшталт зіткнення Землі з гіпотетичною планетою Тея. Після цього зовнішні кам'янисті шари планети могли бути втрачені, залишаючи після себе планетне ядро, багате металами. Це також, до речі, пояснює, чому орбіта Меркурія настільки витягнута. Проте ідея зіткнення була відкинута після місії Месенджер, який знайшов на поверхні високі концентрації таких елементів, як калій та сірка. Якби зіткнення дійсно мало місце, величезні температури просто позбавили б планету цих летких речовин. Більш м'яке пояснення полягає в тому, що, наприклад, магнітне поле Сонця могло стати причиною. У перші дні формування сонячної системи частинки заліза могли втягуватись крізь пил і газ магнітним полем Сонця. Тому планети, які формувалися ближче до Сонця, повинні були накопичити більше заліза. Ось чому, на думку авторів дослідження від 2021 року, Меркурій, Венера, Земля і Марс мають різні пропорції металу та каменю. Залізне ядро Меркурія становить майже 2/3 його маси, ядро Землі та Венери – 1/3 їхньої маси, тоді як ядро Марса складає лише менше чверті його маси. Таким чином, дослідники вважають, що щільність і відсоток заліза сильно корелюють із силою магнітного поля нашої зорі. Проте, щоб підтвердити цю ідею, необхідно дослідити хоча б ще одну планетну систему, подібну до сонячної. Насправді гіпотез багато, але поки що жодна з них не є остаточним поясненням дивного внутрішнього складу першої планети. Тому очевидно, що Меркурій потребує більш ретельного дослідження.
Єдина поточна місія до залізної планети має назву Бепі Коломбо. Це спільний проєкт європейського та японського космічних агентств, який стартував у 2018 році і має дістатися Меркурія у 2025. Місія складається з двох космічних апаратів, які після тривалої подорожі до планети розділяться і кружлятимуть навколо неї, надаючи нам більше нової інформації про Меркурій. Апарат європейської частини місії буде зосереджений на вивченні поверхні, тоді як японський апарат досліджуватиме магнітосферу планети. У 2021 році Бепі Коломбо виконав перший гравітаційний обліт Меркурія і зробив свої перші знімки поверхні. Таким чином, це третій космічний апарат, якому вдалося це зробити. Після виходу на орбіту планети місія має тривати близько року з можливістю продовження ще на рік. Не забувайте, в яких суворих умовах має працювати техніка, тому відносна недовготривалість місії не має дивувати. До слова, месенджер був також сконструйований на один рік роботи, але працював 4. У будь-якому випадку, якщо все піде за планом, Бепі Коломбо, можливо, стане саме тією місією, яка нарешті розкриє таємницю ядра планети та інші його особливості. І як наслідок, Меркурій може втратити своє реноме найтаємничішої планети системи. Що ж, друзі, тема сонячної системи мені завжди подобалась найбільше, тому, звісно, як то кажуть, далі буде. Якщо відео вам сподобалось, не соромтеся підтримати мене вподобайкою та коментарем. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і, звісно, слава нашим силам оборони! Слава Україні!